В продовження до попереднього відео щодо збирання наших тіл докупи для тих, хто відчув або хто бажає відчути з часом. Пам'ятаєте моє відео про радіестезію, там, де я вам розказувала, тобто вся теорія там, зараз практика. Про наш центральний канал ось. Тут у нас є вертикальна ось, є на рівні пупка горизонтальна ось, і є ще в нас бокова ось. Бокова. Бокову, можливо, зараз не відчуєте, але вертикальну і горизонтальну давайте пробувати. Принаймні спробуємо. Якщо не виходить взагалі, так, то ви можете, як завжди, взяти свій, наприклад, маятник чи рамки, намалювати від руки свою діаграму, так? Наприклад, людина, осі і площина, та сторона. Тобто на такі три площини. Так і так. Так, так і так. І подивитися, чи у вас вертикальна ось рівненько, горизонтальна рівненько і бокова. Чи кудись сплинули назад, вперед, вбік, в який. А ця, що горизонтальна, куди вона піднялася чи опустилася. Це важливі всі моменти. І теорія в радіестезії <laughs> в тому відео. А зараз практика. Давайте, щоб не затягувати. Отже, ви знаєте, що у нас є центральний канал Сушумна, та? І тут у нас знаходяться наші чакри попереду і позаду, окрім оцієї і нижньої, які в нас вертикальні. А отут у нас має бути все відцентралізовано. І тут ж і проходить наша вертикальна ось. Що робимо? Ручки. Стайна, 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 стайна. Літме, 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 літме. Угу. І пробуємо. Наш намір. Завжди, коли ми щось шукаємо, намір бути чітким, що ми шукаємо. І думати лише про це, і бути лише в цьому. Моя вертикальна ось. Мій центральний канал. Поїхали.
Так, я вже знайшла. Це саме канал. Ось може бути ось так. Є. Знайшла. Перевіримо з другої сторони. Є. Не зміщена, все рівненько. Горизонтальна. Так, можемо, спускаємось. Десь на рівні пупку по-нормальному. Є. Знайшла. Тобто ви відчуваєте. Не забувайте, що коли ваша горизонтальна ось піднімається, вона дуже часто показує саме виміри. Так? Тобто ви, наприклад, знаходитеся в місці силі, чи в якомусь священному місці, горі, лісі, не знаю, десь в якомусь високовібраційному місці. Ваша оця горизонтальна ось, площина ваша, піднімається, і вона якраз дуже добре показує, в яких площинах, на яких вимірах, я, здається, вам вже давала цю інформацію, так знаходиться це місце. І таким чином можна робити виміри. Нагадайте мені, чи я вам це давала, чи не давала. Бо щось якийсь в мене певний сумнів є. <laughs> Не завжди пам'ятаю, кому що я говорила і давала, але мені здається, давала, а можливо, ні. Взагалі, коли я щось обіцяю чи щось кажу, що дам пізніше, не забувайте мені нагадувати. Іноді просто часу немає, я пам'ятаю, а іноді дійсно забуваюсь. Тому прошу, нагадуйте час від часу. <laughs> Я собі буду записувати і давати. Отже, давайте на сьогодні зупинимося на центральному каналі, на вертикалі і на горизонталі. Теорію, якщо забулися, можна подивитися в тому відео про радіостазію. От, там десь є, погортайте. Ну все, я не буду затягувати. Я думаю, що цієї вправи, в принципі, вже достатньо. Для тих, хто відчуває, це буде супер прорив. Що означають ці осі, все в тому відео з теорією. Удачі! І напишіть мені, звичайно, ваш відгук, чи ви щось відчули, чи ні. І не забувайте, що все має бути рівненько.
По вертикалі ми часто перевіряємо, до речі, вірогідність. Тобто, пам'ятаєте, ми брали, наприклад, книжку, яка там достовірна інформація, наскільки, якщо наша ось зміщується, то неправдива інформація. Тобто, таким чином ми можемо перевіряти, що для нас правдиво, неправдиво, добре, недобре, справедливо, несправедливо, чи інформація, інформаційний носій є чесним, <laughs> чи там все на 100% чи ні. Удачі вам, натхнення, чудової практики. Чекаю на коментарі. Дякую за вподобайки, підписки, розпоширення <laughs> контакту. Це мені все дуже сильно допомагає. Бувайте! Авах!